На другий день повномасштабної війни він був у ТЦК, на третій – в Маріуполі. Матрос Віталій Сустретов згадує, як доводилось обороняти місто.
Тільки приїхали, нас ще не встигли озброїти, тільки роздали броню, нас навіть ще не передягнули, вже був сильний обстріл мінометний, згорів склад зброї.
А 7 березня з побратимами вперше пішли на штурм російських позицій.
Не смогли их выбить из города, только смогли их отодвинуть на крайние позиции. И где-то 2 дня еще были бои. 12 марта мы пошли на второй штурм. Потеряли дуже багато хлопців, очень много хлопців трьохсотих, очень много хлопців двухсотых. Мы потеряли полбатальона. Но мы все-таки выбили из города.
15 березня росіяни почали бомбити місто.
Самолет за ночь в паре заходили нас бомбить по 32 раза.
4 квітня 2022-го Віталій зі своїм 501-м батальйоном потрапили до полону. Каже, їхній комбат запевняв, що їх випустять до Запоріжжя.
Ми зібралися в розрушеному садику, тому що там було КСП, і там з танка вони все розрушили. І ждемо техніку виїжджати на Запорожжя. А вместо цього нам скажуть: "Виходьте, техніка подошла", ми виходимо, і нас під стволи. Коли нас брали до полону, то БК практически не было, нам не было чем защищаться.
Каже, в полоні був 34 місяці. Розповідає, росіяни щодня били і змушували по 16 годин на добу стояти в камері.
Не сходить в туалет, не попить воды, ничего нельзя было. Если заметили на камеру, что ты двинулся, все, открывают камеру, выводят и жестоко-жестоко бьют. У меня за этого проблемы с ногами, потому что начали ноги опухать, у меня были осколки поранення, ну, все гниет. А доктор приходит, у тебя температура 39, он тебя бьет шокером два раза, говорит: "Становись на место".
За час полону Віталій схуд на 40 кілограмів.
В день десь 250 грамм хлеба, 100 грамм каши утром, а в обід вода і ввечері вода. А за те, що я намазав кашу на хліб і вже здали посуду, і я доїдав хліб, вони побачили на камеру, мене било 8 чоловік.
Крім фізичної наруги, був і постійний психологічний тиск.
А нам постійно говорили, що вашій країні конець, що їхні війська вже чуть ли не в Києві.
Згадує останній день перед обміном.
Мене побили в 4 вечора останній раз. А в 8 годині вечора мене вивели, пофотографували, а в 10 годині вивели, переоділи, замотали лице скотчем, глаза, замотали руки, скрутили, посадили в автозак. Я взагалі не знав, що це обмін. А коли нас засунули в самоліт і Я подумал, что где-то еду в другое такое же место, где-то в заполярный круг.
Але потрапив на підконтрольну Україні територію.
5 лютого я була на зустрічі з пані Верещук. У нас була зустріч, і на цій зустрічі я дізналася, що мого чоловіка повернули з полону. Після карантину я поїхала до чоловіка і приїхали в воєнно-морські сили, і вони нашим хлопцям всім подарували такі вишиванки.
Я был в шоке. Я был просто в шоке, я не верил, что это произошло. Нас встречали волонтеры, девочки, меня обнимают. Я дня два не верил, что такое чудо могло со мной произойти.
Зараз Віталій на реабілітації. Каже, планує знову повернутися до виконання бойових завдань. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.